Комітету міської ради. Присутні шість членів виконкому, кворум для проведення засідання є. На засіданні присутній директор юридичного департаменту міської ради Черниш Євгеній Миколайович, виконуючий обов'язки директора департаменту бюджетів та фінансів міської ради Чертняк Олег Вікторович. Перед формуванням порядку денного наголошую усім присутнім: в разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції із зазначенням відповідного проекту рішення. На порядку денному у нас три питання. У кого є пропозиції, зауваження до порядку денного? Голосуємо. Розглядаємо перше питання про розгляд звернень щодо присвоєння та зміни адрес об'єктів нерухомості і будівництва, крім земельних ділянок, та внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від дев'ятнадцятого січня двадцять другого року номер двадцять п'ять. Будь ласка, Ігор Йосипович.
Доброго дня, шановні члени виконкому, присутні. Розглянувши відповідні звернення, просимо присвоїти, змінити адреси об'єктам нерухомості та будівництва згідно з додатком. Додаток передбачає вісім пунктів, сім із них житлові, індивідуальні житлові будинки, один нежитловий комерційний об'єкт, заклад громадського харчування. Це пропрацьовано згідно чинного законодавства. Просимо підтримати.
Прошу підтримати. Дякую.
Дякую.